Миру Божого всім! Прекрасну проповідь сьогодні дали нам наші пастори. І наскільки дійсно важливо аналізувати себе. І я розумію, що без церкви не вмієш себе аналізувати, без Слова Божого взагалі не знаєш, як себе аналізувати. Це так само, як поставити собі самому діагноз без лікаря. Не буде ніякого результату, все буде ставати тільки гірше. І так само і в церкві. Церква – це місце, де нас лікують, де нас навчають. І сьогодні нам показали, що людина не може бути вільною, якщо в ній не буде Духа Божого. <clears throat> Хоч ми думаємо, що ми вільні люди, ми нормально себе ведемо, але при цьому перебуваємо в страхах, в роздратуванні, в ненависті, в злості, в заздрості, в суперництво і багато всього іншого, депресії, і воно наповнює нашу душу, і ми можемо все життя з цим жити, навіть не розуміючи, що це одержимість, яка не дає нам жити спокійно і не дає цього миру і спокою на душі. Але коли ми починаємо змінюватися, ми починаємо наповнюватися Словом Божим, Бог змінює серце і розум.